Коротше, дивіться, яке купив круте світло. Взагалі так ліпить, і це не максимальна яркість, і це при тому, що воно малесеньке. Кинув собі в кармашик і пішов знімати, як я, як починаючий блогер невдаха. З таким світлом у вас відразу з'являться нові підписники, лайки, репости і коментарі. Ну, мені так сказали в магазині. Бери це, витрачай десь 1000 з копійками плюс доставка, і все в тебе буде добре, як в блогера. Тому, якщо комусь потрібно, можу дати координати, сказати, як воно називається. Ну, у вас має бути 1000 плюс. Тому скоро буду віщать. Віщать буду з машини, коли буду на той час. Буде називати серія прямих ефірів в сідлі. Бо підкаст на відрах потихеньку йде, але поки що застопорився. А от в сідлі зробити набагато легше. Я так сподіваюсь. Тому, кому потрібне світло, можете написати, я вам скажу, як і що, і куди, і звідки, і за скільки.